Високодуховні композиції Йогана Себастьяна Баха, Миколи Леонтовича, Дмитра Бортнянського та інших видатних композиторів і музикантів звучали у виконанні хору хлопчиків та юнаків Мукачівської хорової школи.
Ми це робимо. Ми щасливі, раді, що це потрібно людям. І сьогоднішній концерт був цьому свідченням. Всі наші концерти від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, благодійні концерти, як і сьогоднішні, зібрані кошти, від яких ми направляємо на допомогу Зе Се У.
Вокалісти об'єднались у соборі Успіння Пресвятої Богородиці, аби подарувати поціновувачам мистецтва можливість поринути у світ духовної музики під час святкування Дня міста Мукачева. Попри свій юний вік, Андрій вже виконував композиції соло.
Ми виконували багато різних композицій, як і духовних, так і різних. Мої найулюбленіші «І за гори сніжок летить», кантата номер сто п'ятдесят. Я співав соло у творах «І за гори сніжок летить» і «You Raise Me Up».
Виконавці кажуть, завзято та відповідально готуються до концертів.
Було багато творів як із української духовної музики, як і з світової.
Важливим є те, що композиції, які виконували хористи, є складними не тільки технічно, а й вимагають емоційного досвіду та найголовніше розуміння артистів, каже Володимир Волонтир.
Ясно, що в роботі над такими творами кожен, хто причетний до виконання, до процесу вивчення цих творів, він стає кращим і кращим і кращим із, із цих хлопців. Тому це система, система музичного виховання, яка базується на високій музиці. І, звичайно, ця музика дається до виконання і вивчення завдяки дуже серйозній, клопіткій, розумній, мудрій і високопрофесійній праці.
Відвідати творчий вечір та підтримати благодійну справу зібралися багато охочих. Пані Ірина на концерті хору хлопчиків та юнаків Мукачівської хорової школи вперше. Жінка каже, емоції у неї неймовірні, вражена звучанням голосів виконавців.
Ви знаєте, я отримала таке задоволення, якого я ну, вже давно не отримала. Це ну, настільки було душевно, настільки вражаюче, настільки, ну, просто нема слів. Дуже-дуже сподобалось. І е, оці таланти наші, оці наші молоді хлопці, які ну, настільки талановиті.
Небайдужі долучилися до збору коштів, які будуть спрямовані на Збройні сили України. Це вкотре доводить, що українці – сильна нація, яка попри все єдина.